Добрий день, дорогі мої восьмикласники! Сьогодні ми продовжуємо розмову про надзвичайно талановиту письменницю Лесю Українку. А саме розглянемо її поезію «Хотіла б я піснею стати», зразок ліричної мініатюри, романтичний спосіб вираження мрій та сподівань ліричної героїні. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні. Ми звикли до Лесі як до слабосильної хворобливої дівчинки, але насправді це титан духу, дочка Прометея, фізично слабка, але незламна духом жінка. Спробуйте охарактеризувати її за цими словами. Змалечку була гордою, незламною і мала власні погляди на життя, і також вміла їх відстоювати. Колись давньогрецький мудрець Зенон проводив свої заняття біля портика, галереї з колонами, стоя в Афінах. Він говорив, що людина повинна надавати перевагу розумові, а не почуттям, має мужньо й стійко переносити життєві труднощі, негаразди. Так виник філософський напрям, який згодом назвали стоїцизмом, а його прибічників почали називати стоїками. Тепер про людину, яка виявляє стійкість і мужність, говорять, що вона має стоїчні риси характеру. Саме такий характер і мала видатна українська поетеса Леся Українка, справжнє ім'я якої Лариса Петрівна Косач. Це талант наскрізь мужній, хоч не позбавлений жіночої грації і ніжності, так писав про неї Іван Якович Франко. Цей же самий письменник у статті про Лесю Українку писав і таке, що від часу Шевченкового «Поховайте та вставайте, кайдани порвіте» Україна не чула такого сильного, гарячого та поетичного слова, як із уст сеї слабосилої хворобливої дівчини. І ще її поезія – то огнисте оскарження того гніту сваволі, під яким стогне Україна. Сама поетеса говорила: «Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі?» Леся Українка усвідомлювала високу місію митця – давати надію зневіреним, підтримувати в них силу духу, кликати до гідного людини життя. Я на гору круту, крем'яную, буду камінь важкий піднімать, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. Незвичайна особлива жінка Леся мала різнобічну художню обдарованість, неабияку уяву. Юрба образів не дає мені спати по ночах, мучить, як нова недуха, так писала поетеса до Старицької Черняхівської. У дуже ранньому віці вона виявила схильність до музики. Незаперечний факт, володіла абсолютним музичним слухом, рідкісним хистом і все життя тяглася до музики. Зізнавалася, що, напевне, з неї вийшов би досконаліший музика, ніж поет, якби не жорстокість долі. Справді, у 9 років Лариса Косач на фортепіано вже грає зі школи, за словами матері.
Але в 11 років з'явилася припухлість на лівій руці, рука боліла, і це заважало грати на фортепіано. А в 12 років операція кисті лівої руки, видалення кісточок, вражених туберкульозом. Деякі рухи цієї руки залишилися обмежені, але все ж Леся зовсім добре могла нею все робити, навіть грати на фортепіано. Її музику було надзвичайно приємно слухати, далеко приємніше, ніж багатьох блискучих техніків-віртуозів. Грала так найчастіше вечорами, без світла, в темряві, коли не дуже хто слухав свої імпровізації, згадувала сестра письменниці Ольга. Власне, імпровізації, а не зафіксовані композиції, бо кожен раз це було щось інше, це була наче не музика, а розмова. Леся була озброєна ще однією галуззю мистецтва. Вона гарно малювала, згадувала Оксана Стешенко. Я часто бачила, як Леся вимальовувала різні взірці народної творчості. На Великдень завжди розписувала писанки здебільшого квітами, які вона надзвичайно любила. Її писанки були ніжні, тендітні, без яскравих барв. Іноді малювала вона на яєчках і ніжні арабески свого власного витвору. Крім давнього потягу до студії з малювання, Леся вже з 9 років дуже гарно вишиває, може навіть виготовляти мережки. Окрім усього, поетеса займалася й багатьма практичними справами. У 18 років організувала гурток молоді, який займався перекладом кращих творів світової літератури українською мовою. А в 19 написала для молодшої сестри книжку «Стародавня історія східних народів», котру в 1918-му було видано як підручник для національної школи. Матеріально підтримувала революційно-демократичну молодь, записувала разом із чоловіком спів кобзарів на фонограф. Добре обізнана з музичним письмом, збирала і записувала фольклор. Брала участь у відкритті в Полтаві пам'ятника Івану Котляревському, написала посвяту на столітній ювілей української літератури. Однак справою її життя, захопленням, покликанням і Божим даром була поезія. Провідними мотивами поетичної творчості Лесі Українки були романтичність, волелюбність, оптимізм, переплетіння мрії і дійсності, гармонійне єднання людини з природою, людське щастя. Пісня. Як багато вона важить у житті людини. У ній минуле, сучасне, майбутнє, у ній найповніше виявилась душа народу. Українська пісня ніколи не відривалася від життя, вона завжди була її джерелом і об'єктом відображення. Народна пісенність як дзеркало життя і поглядів людини відзначається винятковою вірністю, бо вона вивірена багатим досвідом поколінь, відшліфована впродовж віків найталановитішими представниками народу, облагороджена чистим народним сумлінням. Саме в цьому секрет її невмирущості, краси і звучання. Пригадаймо, що пісня – це словесно-музичний твір, призначений для співу. Розрізняють два види пісень – народні та літературні. Поміркуйте, у чому полягає значення пісень для людини? Як Леся Українка ставилась до музики і пісень? Подумайте і запишіть, з чим у вас асоціюється слово «пісня».
Вірш «Хотіла б я піснею стати» вперше був надрукований 1894 року в журналі «Зоря». Він увійшов до другої збірки поетеси «Думи й мрії» циклу «Мелодії». Згодом ліг в основу одноіменного романсу, музику до якого написав відомий український композитор Кирило Стеценко. Бажання у кожного вони свої. А що ж казала сама Леся? Мені здається, що я маю перед собою якусь велику битву, з якої вийду переможцем або зовсім не вийду. Коли у мене справді є талант, то нехай він не загине, то не талант, що погибає від туберкульозу чи істерії. Нехай і заважають мені всі лиха, але зате, хто знає, чи не кують вони мені такої зброї, якої нема в інших здорових людей. Не було чутливішого серця, не було витонченішої душі, яскравої, полум'яної, ніжної, поєднаної з інтелектом глибоким і неспокійним. Рання хвороба прискорила процес розумового і мистецького дозрівання. Розуміння поетичної місії як щоденного подвигу народжувало слова суворі і вогняні. Невизначеність сприймалась як найтяжчий гріх. Які ж бажання висловлює лірична героїня у поезії «Хотіла б я піснею стати»? Дослідімо. Хотіла б я піснею стати у сюю хвилину ясну, щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну, щоб геть аж під ясні зорі полинути співом дзвінким, упасти над хвилі прозорі, буяти над морем хибким. Лунали б тоді мої мрії і щастя моє таємне, ясніші, ніж зорі яснії, гучніші, ніж море гучне. Зверніть увагу, діти, що в пісні вживаються ось такі слова. Сюю, що означає цю, хибкий, це означає, який коливається, хитається, непевний. І буяти тут у значенні літати. Поміркуємо, в образі кого постає героїня? Мабуть, самої себе, пісні, зірок, моря, щастя, мрій. Що ж вона виражає, на вашу думку, через пісню? Мабуть, мрії свої, бажання і думки. Як ви вважаєте, символом чого можуть бути зорі? Мабуть, високого, недосяжного, а іноді незрозумілого. А що таїть море і чому воно хибке, яке коливається, хитається, тобто нестабільне? Можливо, глибини життя або негаразди? Чим є щастя для Лесі? Прихованими мріями, які, можливо, здійсняться? І які ж мотиви ми справді відчуваємо ось цю велику волелюбність та оптимізм? Справді, відчуємо, які ж волевиявлення і мотиви образи. Випишіть, будь ласка, прагнення ліричної героїні. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Перевіримо. Волевиявлення літати, а мотиви образи вільно по світу. Волевиявлення полинути, а мотиви образи аж під ясні зорі, упасти на хвилі прозорі і буяти над морем хибким. Зверніть увагу, що за жанром це романс, невеликий за обсягом вірш та музичний твір для сольного співу з інструментальним акомпанементом поширився в українській літературі завдяки творчості Лесі Українки, Агатангела Кримського. Запишіть, будь ласка, визначення теорії літератури. Проаналізуймо поезію. Поміркуйте, запишіть, коли він був уперше надрукований, до якої збірки увійшла ця поезія, рід, вид лірики, тема, ідея, основний мотив. А натиснувши на QR-код і перейшовши за посиланням, ви почуєте ту саму пісню, слова до якої написані Стешенко, музику до якої написав Стешенко. Перевіримо, що вірш був написаний, уперше був надрукований 1894 року в журналі «Зоря». Поезія увійшла до збірки «Думи і мрії», цикл мелодії. Рід лірика, вид лірики філософська. Тема – бажання ліричної героїні стати піснею, що допомагає мріяти про щастя, радіти та долати життєві труднощі. Ідея – возвеличення людської мрії, що осягає найвищі висоти та найглибші глибини пізнання. Основний мотив – душевний стан митця, виражений у вільній творчості польоту. Аналіз поезії обов'язково запишіть собі у зошити. А ми говоримо про художні засоби. Випишіть, будь ласка, із поезії анафору, тобто єдиний початок, метафору, епітети, порівняння, персоніфікацію і повтори. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. А тепер перевірте, будь ласка, чи правильно ви виписали художні засоби. І запишіть собі ті рядки, яких ви, можливо, не знайшли. Які ж художні образи використала Леся Українка? Ну, по-перше, я – художній образ ліричного героя, мрійниця. Пісня – виразник мрії ліричної героїні. Вітер – воля та всюди проникливість. Зорі – найвищі висоти, незбагненність. Мрії – складова щастя ліричної героїні. Щастя таємне, приховані мрії, можливо, не здійсненні, а можливо, й здійснені. І море, яке характеризує життєві труднощі. Які ж зорові і слухові образи наявні у поезії? Поміркуємо. Що ж ми побачили? Зорі ясні, хвилі прозорі, море хибке. А що ж ми почули? Луна вільного вітру, спів дзвінкий, гучний звук моря.
Ось вам декілька цікавих фактів. У родині поетесу називали по-різному – і Лариса, і Леся, і Зея, і Мишолосія. Зея – це сорт кукурудзи. Саме так дівчинку називала мати, порівнюючи її зі стеблиною кукурудзи, тонкою й тендітною. Ім'я Мишолосія складалося з імен Мишко і Леся, брата й сестри, нерозлучних друзів. Ось вони на фото. На сьогодні, до речі, всі живі нащадки Лесі Українки за межами України. Це Роберто Габ, внучатий племінник, онук Лесиної сестри Оксани Косач-Шимановської, що живе у Швейцарії. Якби Леся Українка була б жива сьогодні, вона б соромилася свого внучатого племінника, адже він заядлий русофоб і прихильник, на жаль, політики Путіна. І Ольга Лютон Петрова зі США, внучата племінниця, онука Лесиної сестри Ізидори Косач-Борисової. І ще вам декілька цікавих фактів про письменницю. Під час Другої світової війни садибу Косачів у Колодяжному зруйнували. Білий і сірий будиночки Колодяжненського літературно-меморіального музею Лесі Українки будували з нуля. Фактично у них ніколи не бувала письменниця. Останній власник будинку, де колись жила родина Косачів, брат Лесі Микола, продав його дідові Бориса Клімчука, колишнього губернатора Волині. Як свідчить професор Національної академії керівних кадрів культури і мистецтв Наталія Свириденко, на території України є три найбільш раритетні роялі. Рояль Терещенків у Національному музеї історії України, рояль Рубінштейна в Одеському будинку вчених та рояль Лесі Українки у Колодяжному. Першою меморіальною річчю, що потрапила до музею у Колодяжному, стала жіноча сорочка з домотканного полотна, передана 1949 року Варварою Дмитрук, подругою Лесі Українки. Востаннє меморіальний фонд музею поповнився 2007 року, коли на території садиби Косачів знайшли посуд, яким могла користуватись родина. Єдиний родич Лесі Українки, що похований на рідній волинській землі Косачів, це молодший брат Лесі Українки Микола. Помер 1937 року. Його могила знаходиться на сільському цвинтарі в Колодяжному. Окрім офіційних установ, на честь Лесі Українки названий астероїд 2616 Леся. Відкритий 28 серпня 1970 року. Він знаходиться у головному поясі астероїдів, що розташований між орбітами Марса та Юпітера і складається приблизно з 580 тисяч астероїдів. У Луцьку біля в'їзної вежі замку Любарта є дерево, яке іменують Лесиним ясеном. Воно одне з найстаріших дерев міста. Вважається, що саме під ним мала Леся написала свого першого вірша. Нині ж у місті вирішується проблема з деревом, адже воно аварійне і може впасти, зашкодивши перехожим.
Леся Українка уміла своїм сарказмом дошкуляти, якщо треба. Якось багата колись поміщиця графиня спитала її: «Чому це ви, Ларисо Петрівно, вживаєте майже завжди мужицьку мову?» «А ось ви, графиня, – всміхнувшись, відповіла Леся, – не боїтеся вживати мужицький хліб? І цей хліб не отруює вас?» Іншого разу якийсь панок дуже маленького зросту, значно нижчий навіть за Лесю Українку, сказав їй: «Ви, значить, малороска?» «Так, пане, мені теж іноді здається, що я менша за вас зростом, але, очевидно, ми обоє помиляємося», – пожартувала Лариса Петрівна. Творчість Лесі Українки багата й різноманітна. Її поезії свідчать про велику любов до рідної землі, вболівання за долю свого народу, а твори складають 12 томів. За останні 4-5 років Леся Українка, перемагаючи біль, пише геніальні твори, серед яких і «Лісова пісня», «Кам'яний господар» та інші. Вона писала: «Я в серці маю те, що не вмирає». Надзвичайно скромною була Леся Українка, вміла розрадити інших і себе. Незадовго до смерті, коли ледве могла ходити, потішала себе. Що ж, і на лежачих світить сонце. Боротьба і праця – таким був зміст життя Лесі Українки. І пам'ять Лесі Українки шанують не тільки в Україні, а й далеко за її межами. А на сьогодні все. Сподіваюся, що ви побачили Лесю Українку зовсім в іншій інтерпретації і дізналися про неї багато чого нового, можливо, чого не знали раніше, і відкрили її нові риси характеру. Адже ми розвінчуємо міфи про слабку жінку. Це сильна жінка, донька Прометея. На сторінці 48 у підручнику ви прочитаєте поезію. І обов'язково вивчіть вірш на пам'ять, перейміться духом цієї мужньої жінки. Любіть і вивчайте українську літературу, читайте розумні книги. І нехай вашим життєвим кредом стануть слова Лесі Українки. О сором мовчки гинути й страждати, як маєш у руках хоч заржавілий меч. Ні, краще ворогу на оці ж дати, та так, щоб голова злетіла з плеч. Кожен воїн зі зброєю, як поет із пером. А вам бажаю хорошого дня, успіхів і до побачення!